Привіт, шановні українці! Щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом. Радий бачити кожного з вас на каналі, де ми разом полюємо на стильні знахідки, круті бренди та унікальний одяг секонд-хендів. Звісно, кінець року не дуже, скажімо так, я вас радував контентом, тому що трошечки хтось каже, що я облінився, хтось каже, що просто я вже не хочу. Ну, це сукупність факторів. <laughs> Але все одно дякую, що дивитесь відео, підтримуєте канал і розділяєте цю любов до справжніх скарбів серед секонд-хендів. За цей рік було багато класних патрулів, неочікуваних брендових знахідок, приємних сюрпризів і моментів, коли серце починало битись швидше від чергового топового улову. Саме завдяки вам цей канал живе, розвивається і мотивує шукати ще більш цікавого та стильного. У новому році бажаю вам вдалих знахідків у секонд-хенді, мінімум конкурентів біля стійок з одягом, максимум брендів за копійки і тільки чесних цінників. Нехай кожен патруль приносить вам задоволення, а кожна покупка тішить якістю, стилем та унікальністю. Нехай у двадцять шостому році ваш гардероб поповнюється тільки речами з історією, характером і крутим виглядом. Бажаю відчуття стилю, натхнення, фінансових можливостей і сміливості експериментувати з образами. Окремо хочу побажати миру, сил і віри у краще. Нехай Різдво принесе світло, надію та спокій у ваші серця. А новий рік відкриє нові можливості, цілі та досягнення. Дякую, що ви зі мною до сих пір. Попереду ще більше секонд-хенд патрулів, я сподіваюсь, брендів, оглядів і корисних порад, якими я залюбки з вами поділюся. Залишайтесь на каналі і побачимось у наступному відео. Зі святами вас, гарних свят, тепла, миру і вдалих знахідок у кожному виході в секонд-хенд.